Війна почалася з 24 числа о 7 годині ранку, коли побачив, що по нашому району летять ракети. Як би питався вивезти сім'ю за границю, ну, жінка відказалась. Сказала, там де ти, там буду і я. Потім вступив до лав тероборони на захист нашої держави 9 травня. І з 9 травня захищаю нашу державу. Спочатку були охорона Криворізького району нашого, блокпости. Потім почались виїзди в Херсонську область. Там встретив перші обстріли. Потім з Херсонської області переїхали в Запорізьку, потім в Донецьку. Ну, саме важкі моменти це була Донецька область. Ну, обстріли там були регулярні. Дуже важко було під'їжджати до хлопців, підвозити БК, підвозити їжу. Коли пішов масовий наступ 10 числа, тоді стало ще важче. Тому що треба було підвозити людей, забирати людей, котрі були ранені. Так само підвоз їжі був дуже важкий. Приходилось їздити в основному по ночам. Їхні дрони постійно цинковали цей момент, коли їде машина, і сразу же були обстріли. Коли треба було забрати трьохсотих і підвезти БК, це, виходить, виїзд тільки з одної сторони. Їхати вдоль посадки. Доїжджаєш до посадки нашої позиції, орки зайняли вже центральну позицію, і треба було проїхати через них. Це було, мабуть, найскладніше. І це було в світовий час. Ну, справились з задачею. Я ж кажу, що дуже масово в той момент, коли я їхав, обстрілювали дуже-дуже іменно масово. Такого я бачив вперше. Тому що на під'їзді вже обстрілювали градами по машині, яка везла БК. І потім, я кажу, більше на дистанції 1,5 кілометра більше 40 мін кидали. І задача була довести його до тунелю. Там було, скажімо так, два під'їзди. Один під посадку, один треба було вискакувати прямо на железну дорогу, на висоту.
Ну, я прийняв правильне рішення, що я поїхав по железній дорогі, по висоті. Тому що всі міни в основному лягали під нее знизу. Вигрузили БК, забрали трьохсотих. І коли виїжджали, так само проважали і спереду, і ззаду нас. Це був такий самий важкий момент. А саме тяжке – це коли приїжджаєш, забираєш своїх побратимів трьохсотих і двохсотих. Це саме-саме тяжко. Для мене війна – це захист своєї сім'ї, захист своєї батьківщини. А так війна – це дуже страшно. Це втрати людей, це люди остаються без хатин своїх, без домівок. Свою землю, звичайно, повернемо. Ніхто її віддавати не буде, це наша земля. І, надіюсь, ближчим часом це все закінчиться вже. Ми вправніше справляємося з цією задачею. Да, як би не було складно, все рівно перемога за нами. Слава Україні!